Молитва довіри Найсвятішому Серцю Ісуса. О Господи Ісусе, ввіряю просьбу мою Твоєму Найсвятішому Серцю. Тільки глянь на мене і вчини те, що підказує Тобі серце. Нехай вирішує Твоє Найсвятіше Серце, я уповаю на нього, віддаю себе Його милосердю. Господи Ісусе, Ти не обманеш мене. Святе Серце Ісуса, я уповаю на Тебе. Святе Серце Ісуса, я вірую в Твою любов до мене. Святе Серце Ісуса, нехай прийде Царство Твоє. Святе Серце Ісуса, я прошу про багато милостей, але особливо благаю про наступне (назвати прохання). Прийми мою молитву, Святе Серце Твоє, і коли Предвічний Отець побачить її покриту Твоєю дорогоцінною кров'ю, Він не відмовить їй, бо це буде не моя молитва, але Твоя. Господи Ісусе, о Святе Серце Ісуса, я повністю уповаю на Тебе. Я ніколи не посоромлюся Твого уповання. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ісусе, найсвятіше Серце Ісуса, помилуй мене. Ісусе, найсвятіше Серце Ісуса, помилуй мене. Ісусе, найсвятіше Серце Ісуса, помилуй мене.